Доброї пори суток всім. Я вирішив записати додаткове маленьке відео на основі цієї статті, так як бачу, виникають наших е, користувачів сайту, відвідувачів сайту е, все-таки якісь проблеми з налаштуванням сервера, тому є, лока... є одна машина, на ній треба поставити сервер. Заодно і запишемо, заодно і подивимося. Можливо, дійсно, коли я писав цю статтю, пропустив якісь дрібниці, за рахунок яких ви не можете до самі нормально поставити локальний сервер. І так, по інструкції. По інструкції нам треба запустити, е, по-перше, відкрити консольку. По-друге, нам треба зайти під е, sudo. Ну і вперед. Візьмемо собі завжди згори. Щоб вставити в консольку, можна нажати комбінацію Shift-Insert. Так, якщо тут... Е, yes. Так як якщо тут можна правою клавішею вставити, то якщо ви конектитесь до якогось віддаленого серверу, там такі комбінації не працюють. От. І якщо вас цікавить, які комбінації гарячих клавіш працюють на віддалених серверах, там під Debian чи під CentOS, та й під тим самим Ubuntu, то ви можете написати тут коментар в статті, і я обов'язково вам напишу коротку статтю по гарячих клавішах, як користуватися консолькою на серверах по S S H. І так, ставимо ми Apache. Поставився, так? Ну, інтернет в мене такий собі, тут десь, напевно, в районі мегабіта, тому мегабіт два. Тому е- місцями я буду просто ставити на паузу, щоб воно докачувало, щоб не чекали. І далі будемо продовжувати. Поїхали. Це нам потрібно для того, щоб сервак не плювався. Давайте ми зразу так і зробимо. Десь в самому низу ми пропишемо. Та, в принципі, все пропишемо. Нічого покроково, навіть прямо за цим. О, почалося. Тебе дійсно він трошки нам мішає. Оп, оп. Каша получилась. Інтерпретація P H P. Раз. Дальше устанавливаем кодировки по умолчанию. Симор. U T F вісім. Так то просто скопіювати з нашого сайту. Звіряємо наші значення з сайтом.
Server name прописали. Підключаємо по дефолту P H P і ставимо кодування U T F вісім. Control-S. Ctrl-Q. Якщо ви не зайдете під рутом, то вам просто не буде можливості записати зміни в даному файлі. Перезапустимо Apache і перевіримо, що у нас виходить. Сервер. Від Apache два. Restart. Оп, красиво, ніяких помилок. Перейдемо по ссылочці. Apache стоїть. Далі дивимося, що воно тут, бачите, ну тут все пише, в принципі, нашої статті, в принципі, нам по Apache не треба. Дивимось, як в нас прописуються віртуальні хости. Перше, давайте створимо цей наш красивий mysite точка loc. Зайдемо в папочку var www dir mysite, ой, loc, cd mysite точка loc. Створимо там файлик index H T M L. Додамо там тест або hello. Зберігаємо. Далі відкриваємо наші хости. Nano. Nano — це такий консольний редактор. Etc hosts. Будьмо, будьте уважні, тому що в, хост, в папці S є інший також файлик host. Так, це нам не потрібно. В принципі, не потрібно. Бачите, localhost вже прописаний. Вставляємо наш mysite точка loc. Вирівнюємо, щоб все було кошерно. Зберігаємо. Далі ми заходимо, це ми звідси виходимо. Заходимо в папочку etc Apache два. Etc Apache два. Дивимося, що у нас там лежить. Нас цікавлять папочка Sites Available, тобто доступні сайти. Sites, ой, не, а доступні. L S. Тепер дивіться, в чому тут фішка буває? Буває в тому, можемо зробити L S мінус L H. Ой.
Буває е, суть в тому, що я в статті конкретно в цій писав, здається, з приставкою conf. Бувають нюанси, коли м, оцей файлик default conf не має приставки conf. Відповідно, там в налаштуваннях Apache конкретно прописано, щоб зчитувало воно файлики не з приставкою conf. Тому е, дивимось на оригінальний файлик, відкриваємо його. Тут у нас така довга інструкція. Створений VirtualHost з інструкцією, error log прописаний і так далі. От. Ну, ви можете зробити копію оригінального, а можете скопіювати те, що я упростив там на статті. Давайте зробимо так, як я на статті робив. Я створюю conf для мого сайту. Я його називаю так само, як він в мене називається е, там, в папці var W. От, щоб створити файлик, вам достатньо просто написати його назву, так як я написав gedit, і він автоматично створить. Ну як автоматично створиться? Якщо ви його збережете, збережете, тоді він створиться. Якщо ви просто закриєте, нічого не створиться. Кидаємо VirtualHost, інсертимо. Ой, зберігаємо. контрол Q. Далі. Дивимось. Є мій сайт точка conf. Я би хотів подивитися ще на default conf. Тут треба також звернути увагу, який він порт пінгує. Бачите, вісімдесятий порт. Окей. Далі що ми робимо? Ми маємо увімкнути наш сайт. Тобто є список доступних хостів і є список увімкнутих хостів. Робиться це двома е, шляхами. Перший шлях найпростіший — це є A два N site. І пишемо mysite точка conf. Все, бачите, сайт додано. Тепер треба його активувати, перезапустивши настройки Apache. Service, Apache Reload. Є. Якщо у вас виникли помилки, якщо у вас не змогла ця функція додати mysite точка conf чи будь-який інший, тоді робите символічну, бо вона фактично створює символічне посилання. Тобто ви можете написати отаку команду, якій ви кажете: зроби посилання з доступних сайтів з цієї силочки в папочку таку-то. Тобто реально ця комбінація робить цю функцію.
Запустили. І зараз подивимось. Так, в мене телефон заграв, я поставлю тимчасово. Продовжуємо. Так, а то я, блін, зайшов на mysite точка loc і згадав, що я не включив вам запис. Бачите? Запустився наш сайт. Далі. Що нам треба далі? Треба поставити MySQL. Ставимо MySQL сервер. Я тут, бачите, прописав через sudo, в принципі, достатньо і apt-get, тому що ми вже під sudo. Інсталюємо. Shift-Insert, нагадую. Каже, що ми завантажимо дев'яносто шість мегабайт. дев'яносто шість мегабайт, це я, напевно, знову поставлю на паузу. Ну, качається у нас MySQL сервер, нічого собі. Тому я поставлю тимчасово на паузу, можемо піти зробити чайку і печеньку. Взяти якусь печеньку. Так, продовжуємо нашу запис. У нас вже качнувся P H P MySQL сервер. Нам потрібно задати пароль для рута, для доступу до MySQL сервера. Так як в мене машинка локальна, я собі задаю простенький пароль. От. Так, MySQL наш, походу, вже поставився. Давайте попробуємо. Бачите, ми залогінилися під е, версію, під MySQL. Тобто, як логінитися з консольки в MySQL? Дуже просто, дійсно. Пишете просто MySQL, потім через дефіс пишете е, префікс U і без пробілів, як я писав. Show database. Ой. А, дійсно. Ось наші таблички. Ось наші. Ми змінили базу даних.
Ось наша конкретна табличка. І так, ми звідси вийдемо, а там щось не тим займаємося. Якщо ви, якщо вас цікавить, е, як працювати з базами даних, чи через консольку, чи взагалі як е, правильно побудовувати бази даних, правильно формувати таблиці, як робити між ними зв'язки і так далі, то можете, в принципі, писати також в коментарях, я вам запишу уроки по цьому, чи напишу кілька статей, чи зроблю певний курс. Подивимось, в залежності від того, скільки у нас буде коментарів і скільки буде підтримки. І так, ми поставили MySQL. Зараз ми поставимо P H P п'ять. У нас тут, бачите, пише, треба поставити. Ні, чекайте, ми тут. P H P п'ять MySQL. Давайте поставимо. Каже, що мій... Секундочку, я поставлю тимчасово на паузу, на хвилинку відійду, нехай воно собі докачає. Так, продовжуємо. Отже, поки я туди-сюди ходив, у нас качнувся MySQL. Поставимо PhpMyAdmin. сорок вісім мегабайт. Знову будемо ставити на паузу, ну нічого. Так, хай качається наш PhpMyAdmin. Я поставлю на паузу, щоб не тратити ваш час. І потім знову продовжимо. Так, продовжуємо. У мене вибило віконечко налаштування установки. І якраз, ну, завантажився наш PhpMyAdmin, вискочило віконечко, так що я продовжив наш запис. Як тут клікнути гаразд, хтось запитає. Нажимаємо Tab. Tab, Enter. Розпакування пішло пакунків. Що нам потрібно зробити в PhpMyAdmin, це, напевно, тільки прописати вашого доступу до рута, до MySQL сервера і все, в принципі. Зараз, мені здається, там має вискочити повідомлення, там ми і пропишемо. Бачите, автоматично перезапустила Apache. Знову перезапустила Apache. Каже, продовжуй копі... е, налаштувати вашу базу даних. Звісно, налаштувати, нажимаємо далі. Дост... Пароль до баз даних. М-м, такий.
Такий. Я собі завжди роблю один. Тобто локально, якщо я працюю, я даю такий самий пароль, як до MySQL сервера, такий самий і для доступу до PHpMyAdmin. Отже, кажуть, що PhpMyAdmin поставився. Давайте ми попробуємо зайти на localhost PHpMyAdmin. Як бачите, та сама, ті самі граблі, про які я писав в статті. Я вже разів п'ять чи шість, напевно, ставив на різні компи. І в більшості була така ситуація, що так, так писало, такі помилки давало. Ну нічого. Ми читаємо інструкцію далі і без паніки виправляємо. Ой. контрол S, контрол Q. І, напевно, треба буде перезапустити Apache. Чому я його нагло перезапущу. Окей. Давайте попробуємо. Ура, у нас PhpMyAdmin. Як я і казав, мій доступ до MySQL сервера такий самий, як до PhpMyAdmin, і у нас відкрився новенький, свіженький PhpMyAdmin. Давайте створимо якусь базу даних, назвемо її Engine, так, так як я буду тут ставити наш локальний двіжок, наш двіжок. Бачите, база даних створилася, ніяких проблем немає. Дальше. Дальше все. Давайте ще зробимо наступне. Ми відкриємо, відкриємо наш MySite і перевіримо роботу P H P конкретно. mysite точка log index H T M L. mysite точка log. А P H P у нас не запустився. Чи запустився? Не запустився. Нічого, зараз поставимо на паузу, я поковиряю і вам скажу, в чому проблема. Так, е- я от нажав на паузу, а потім поняв. Тобто у нас тут файлик index H T M L, а має бути index P H P.
Тому ми його перейменуємо в index. А де я знаходжусь зараз? Не так. Ми перемістимось в цю папочку var mysite точка log і переміст, перейменуємо файли командою move з index H T M L в index P H P. Окей. P H P працює. MySQL ми поставили. PhpMyAdmin. Admin ми поставили. Apache у нас стоїть. Тільки працювати. Тільки працювати. Надіюсь, що вам допоможе наша стаття. Якщо у вас виникнуть якісь проблеми, тоді вже, напевно, пишіть коментарі чи в Ютубі, чи у нас тут прямо на сайті. Ми будемо з вами пробувати якось розбиратись, вирішувати вашу проблему. З таких зауважень єдине, можливо, у вас не поставиться, можливо, у вас буде, буде така ситуація, коли ви прописуєте команду apt-get install Apache два, а вам скаже, там не можу знайти такий пакет. Тоді це означає, що потрібно е, оновити просто версію Ubuntu, оновити її репозиторій. Просто apt-get update пишемо, а після того запускаємо, і все буде нормально. Дякую всім за увагу. Лайкайте статтю, якщо вона вам була корисна.